Все більшої популярності набувають фрезеровані форми. Сучасні технології виробництва дозволяють виготовляти роботи, які ще століття тому можна було побачити лише на виставках скульпторів десь у Європі чи у пам'ятках архітектури світового рівня. Технологія Ч П У обробки вже перевернула багато галузей виробництва і тепер активно впроваджується і в меморіальній архітектурі. Різноманітні ангели, зображення святих та інші складні барельєфи. На їхнє створення колись йшли місяці, а часом роки та незліченні кошти. Сьогодні ж це робиться швидко і якісно. Точність, надзвичайна деталізація та краса таких елементів вражає. При цьому їхня ціна значно нижча за аналогічне ручне різьблення. Клієнт наперед може побачити потрібний йому результат. Можна робити барельєфи з портретною схожістю та багато-багато іншого. Такі пам'ятники замітно відрізняються на фоні класичних рушників з хрестами. Вони виглядають велично, заворожують своєю красою. Smyga-Rytual – це коли кожна деталь важлива.